У Чернівцях з театральної площі зник парклет – зона для відпочинку пішоходів, яку встановили за ініціативи благодійників, більше не прикрашає центральну частину міста. Натомість там знову звільнилось місце для паркування авто.
У дві тисячі шістнадцятому році на Театральній площі Чернівців за ініціативи меценатів з'явився перший парклет.
Був встановлений парклет на Театральній площі замість сміттєвого контейнерного майданчику. Місце ставало таки дедалі красивішим, а ми спільно з моїми товаришами вирішили спільно коштом зібрати кошти на гірлянду, яка освітила це місце. Ми час від часу доглядали це місце, прибирали сміття, слідкували за станом.
Біля парклету було відведено місце для велопарковки, а також встановлений смітник. Та попри всі старання громадських активістів, дану локацію час від часу намагались знищити.
Але з часом смітник зник, деякі лампи перестали горіти, ми їх нові купляли і заміняли. З часом зникла і велопарковка, але також була встановлена велостанція для ремонту велосипедів.
Наразі за невідомих обставин він зник. Як результат, місце для відпочинку пішоходів перетворилось на додаткову парковку для авто.
Днями мені з соцмереж стало відомо про те, що парклет зник з того місця. Громадськість не було повідомлення, куди він забирається. Не було прокомуніковано питання, чи він забирається на ремонт, чи взагалі його там, чи взагалі він там не буде знаходитись.
У тресті зеленого господарства виправдовуються, парклет нібито прогнив і перебував в аварійному стані, але замість того, щоб відремонтувати, комунальники його просто ліквідували. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.